Так, розпаковка. Заказала собі, заказала собі постільну дві штуки. О, подарочна упаковочка була. Заказала собі додому, бо вже все старе, вже хочеться щось обновити. Так, це в нас, це дитині старшої заказала, він вже дорослий хлопчик в мене. Це в нас що? Це в нас простінь. Так, а де наволоки? Ага, о, наволоки. Так. Немає накладної. Не можу сказати, по чому вони. На сайті треба подивитися. О, вони на змійки. Вони на змійки. Так. Ага, і перевіряю. Так. Дивіться, як прошито. Строчка, плюс ще оцей якийсь бельовий шовчик такий. Так. Зараз відкрию, подивлюся, як всередині. Всередині. О, бачите? Строчка і оверлок. Ну, пошито гарнесенько, м'якесеньке, не колюче. Бо скільки я брала, така наволочка, така наволочка. Для хлопчика піде. Для дорослого хлопчика нове постільне. Так, одна наволочка. О, прийшла, прийшла, дивіться. Друга наволочка. І це в нас простінь. Простінь. Так. Давно я їх знаю. Не знаю, можна казати чи не можна казати в камеру. Давно знаю, давно беру. Е, по-моєму, ця, цей комплект тисяча триста гривень. Шов. Так, зараз я скажу.
Що я тут собі? Та що ти падаєш? Так. Так. Євро. Великий пододіяльник. Галочка от стоїть двісті на двісті п'ятнадцять. І дві наволоки сімдесят на сімдесят. Не, не влияє на ціну наволоки. Но мені що не подобається, що не змієчки. Ага, і от простинь, дивіться, як обшита простинь. Простинь теж завернули і підшили. Малесенький стіжочок такий. Так. Ну так вона гарнесенько, дивіться, така не марка, для хлопчика піде. Так, це одна постільна. Одна постільна. Заказала два рушничка. Я вже в них брала. Брала, брала чотири штуки влітку. А зараз на них акція. Вони по триста п'ятдесят, по-моєму, були, а зараз сто вісімдесят дев'ять. Немає накладної. Де? Чого не покласти накладну? Так, оброблені теж гарнесенько. М'якесенькі, м'якесенькі, що мені подобається, от ми е, ними користуємося, то цей не повигорали, колір не потеряли. Зараз покажу, яке в мене є. Теж брала не марки, але заказувала розове і м'ятне, то не поклали, наверно, немає. Зараз покажу, яке в мене, то, що ми користуємося. Ну от, оце, воно як було такого кольору, так воно і є. Ну, тут воно трошечки підсіло. Ну, це, можливо, то, що я е, на шістдесят градусів стирала. Але, ну, таке, нічого. М'якесеньке, таке гарнюсіньке. Не стеклі, не стекляне, бо як береш, ото які якісь недорогі, от, то воно аж стекляне. Так, і ще один комплект. Це вже собі заказала. Теж євро. Теж євро, теж сімдесят на сімдесят. Зараз буду відкривати. Так, теж вони на змійки.
Теж прошиті гарнесенько. А, тут трошечки по-інакшому зроблено. Значить, оце, виходить, наверно, дев'ятсот п'ятдесят. Но теж воно отак от плотненько зроблено. Та уйди відсюди, ну кажу. Так, простінь. Просто обична простінь. Така однотонна. Те, що мені треба. Ти подивися на цю кошку. Тікай! І отакий двохсторонній, двохсторонній пододеяльник. Так, сейчас розкладу, покажу. І от такий пододеяльник гарнесенький. Тут е, знизу коло ніг великі киточки, а тут зверху поменше. А з другої сторони він отакий односторонній, однокольоровий. Великий пододеяльник, треба було брати менше, напевно. Щось я на нього дивлюся. Такий. Ну, нічого. Якщо що, уменьшимо трошки. Так, і що виходить? Значить, по грошам. Два комплекта. Один сатин, один бязь і два рушничка, дві вісімсот п'ятдесят. От, скупилася, що мені подарували гроші на день народження, то я зразу скупилася, бо це тут таке. Зараз проїмо ці гроші та й все. Ще десь розфінькою. А так купила постільне, та й буде обновочки у нас на Новий рік. Так, якось так.